Коли мене клієнт питає: "Аня, які ж у вас є жилетки?" Я завжди запропоную флісову, але тільки тоді, коли вона є, бо це дефіцитка. Флісова жилетка приходить у нас в мішках по 20 кг. Це канадська сортовка, вона єдина в своєму коді. Іде різними розмірами. Як бачите, буває з капюшоном, буває без капюшона, чоловіча та жіноча. Гляньте, яка гарна, який розмір гарний. Розміри від S до 2XL. Переважати будуть саме середні розміри М, L. Ось так. Так, зараз покажу. Ми на YouTube знімаємо повні відеолоти такої жилетки. Ви зможете собі побачити, що саме буде у вашому лоті. Бренди, до речі, також тут попадаються. І навіть вибрати собі мішок, який вам більше до вподоби. Отож, для замовлення чотиризначний код тут. Пишіть цей чотиризначний код "хочу замовити" в приват, коментарі за номером в шапці профілю. Або ж, якщо ви вже маєте менеджера, з нами співпрацюєте, пишіть саме йому та замовляйте.